Вітаю, друзі! З вами пастор Василь. Ви на моєму каналі, і сьогодні я буду ділитися з вами пророчим сном про Божі суди над Сполученими Штатами Америки і іншими західними країнами. Звід... Ви скажете, звідки ти знаєш, що це сон пророчий і що воно збудеться? Я вам поясню дуже просто. Коли мені цей сон приснився, це було буквально за одну добу до того, як по місту Дніпро прилетіли російські ракети і знову нанесли, а, нанесли велику шкоду населенню, тому що ракета вдарила в житловий масив, велике руйнування. І я в цьому сні буквально за добу Бог показав, що по одному із міст, ключових міст, яке стоїть на річці Дніпро, буде нанесений сильний ракетний удар. Я прямо бачив цей вибух, потужний вибух по житлових масивах. І тому, якщо буквально одразу ж на слідуючий день цей пророчий сон здійснився, і тому я вважаю, що і решта сну, тому що цей сон мав продовження, також буде здійснюватися. Тому що саме той факт, що цей сон здійснився одразу ж, говорить про те, що сон пророчий і він буде здійснюватися. Тобто події, які були показані в цьому сні, вони будуть здійснюватися. І після того, як я побачив цей удар по Дніпру, мені було показано, я повернув свою увагу на західну сторону, на захід я подивився, тому що над заходом згущалися великі хмари, такі темні грозові хмари. І коли вони згустилися над західною стороною, то я побачив, що прямо із хмар спускаються такі торнадо. Їх було декілька, один за одним, прямо на землю спускалися із хмар торнадо. І я зрозумів, що саме західні країни чекають певні дуже неприємні а, природні стихії, лиха, в, то, в першу чергу це торнадо. І оскільки ми знаємо, що більше за все торнадо, шторми, урагани, вони дошкуляють саме Сполученим Штатам Америки. Друга причина, чому я вважаю, що саме мова йде про Америку, тому що в дві тисячі чотирнадцятому році, перед тим, як помер один із моїх духовних наставників і вчителів, я вважаю принаймні його своїм духовним вчителем, пророк Джон Пол Джексон, світовий відомий пророк, Бог показав мені про його смерть цікавим сном. Я бачив літак Боїнг, який летів саме із цієї сторони, про яку я говорю, саме з цієї західної сторони він летів. Це був красивий Боїнг біло-зеленого кольору, але я побачив, що в нього відламано одне крило, і я зрозумів, що він зараз розіб'ється. Так і трапилось. Цей літак впав і розбився. Я зрозумів, що це якесь служіння або це буде падіння а, якогось великого служителя, тому що сам Джон Пол Джексон навчав, що літак – це міжнародне служіння, яке торкається духовних сильних духовних висот, так як літак високо літає і він долає відстані між континентами, країнами і тому подібне, тому це міжнародне служіння. І я зрозумів, що щось трапиться з одним дуже відомим міжнародним служителем. І буквально на слідуючий день після цього сну мені зателефонував мій товариш зі Сполучених Штатів Америки і каже: ти знаєш, що Джон Пол Джексон помер. І мені, знаєте, як в серці все це відгукнулося. Тому це друга причина, чому я вважаю, що сон саме про Америку, і що саме на Америку в найближчий час чекають дуже серйозні потрясіння, і це будуть певні суди над Сполученими Штатами Америки. А також, коли я дивився в цю сторону, в західну сторону, окрім цих торнадо, я бачив певні такі невеличкі вибухи по місцях. А, тобто я зрозумів, що в одних країнах Заходу будуть, а, будуть страждати, одні країни Заходу будуть страждати від стихійних лих, тоді як в інших можливі будуть якісь дуже серйозні заворушення, а, протести масові з бійками, можливо, якісь навіть теракти і тому подібне. Тобто в найближчі роки ми, нас очікує а, певні потрясіння, навіть не нас, Україна і так живе в потрясіннях, а Західний світ, Сполучені Штати Америки і Європу чекають певні потрясіння. Ось такий сон, яким я хотів з вами поділитися. Ви скажете, а для чого нам знати про це все? Деякі люди кажуть, ну, в Біблії написано. Я просто розкажу по деяких, чому я вважаю, що, чому я записую ці відео і ділюсь цими снами. Перше, Ісус говорив в Євангелії від Матвія, що коли Дух Святий прийде, то що Він зробить? Перше, що він зробить, він нам нагадає все те, чому Христос нас навчав. Друге, що е, він наставить нас на всяку істину, на всяку правду. І третє, він нам майбутнє сповістить. Тобто Дух Святий живе в нас, і одна із його функцій в нашому житті – це сповіщати нам про події майбутнього. І тому, якщо Дух Святий відкриває, дає сон, я просто хочу з вами ним поділитися. А, ще одне питання, на яке я хочу відреагувати. А що від цього зміниться або що нам робити? Питання не в тому, що може змінитися чи не можна змінитися. Питання в тому, що в першу чергу такі послання Бог дає для свого народу. Для чого? Для того, щоб його застерегти і підготувати і морально, і духовно. Це одна причина. Друга, навіть не причина, одна така позиція. Друге, що Бог хоче цим самим для нас, Він хоче, щоб ми возревнували по ньому. Тому що, пам'ятаєте, Ісус сказав, розказуючи так само про ознаки останнього часу, що будуть війни, голодомори, будуть стихійні лиха по місцях.
І він сказав учням, що їм треба робити в першу чергу. Він каже: ви припояжте ваші, е, припояжтеся, тобто приготуйтеся і будьте готовими виконувати те, для чого Бог вас покликав. Тобто возревнувати по ділу Божому, возревнувати по Богу і вийти з пасивного стану, з теплого стану і стати гарящими для Господа. Тобто ось для чого Бог дає ці сни, видіння, події майбутнього часу Він відкриває, показує. Тому, якщо ви, вам щось Бог показує, так само якісь похожі дає сни, поділіться в коментарях. Я дуже багато цікавих коментарів, де люди так само діляться своїми снами пророчими, які дуже похожі на ті, що мені Бог дає. І це ще раз підтверджує, що ті сни, які Бог дає, вони від Бога, і що Бог просто своєму народу показує картини майбутнього для того, щоб приготувати, для того, щоб пробудити ревність і досягнути тих цілей, які Бог має для нас. Що ж, дякую всім за увагу. До побачення, до зустрічі.